Зала не вміщала всіх охочих послухати, яким буде їх комунальне життя після першого липня. Нагадаємо, що саме з цієї дати вступає в дію закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Згідно нього, ЖЕКи уже не будуть обслуговувати будинки. Це мають робити самі власники. Для цього мають або найняти управителя, або створити О С Б Б, або об'єднатись у асоціацію. А оскільки у Славуті на утриманні житлово-комунального об'єднання сто дев'яносто вісім багатоквартирних будинків, то зміни торкнуться тисяч славутчан. До часу Че залишається чотири місяці, і міська влада розпочала активний процес інформування, обговорення, консультацій. Міський голова Василь Сидор назвав першу зустріч конференцією, яка ближче до завершення перейшла у диспут.
Ми сьогодні інформуємо, тому сьогодні прийшло триста чоловік, слідуючий раз там прийде п'ятсот, там прийде триста, ми будемо спілкуватися стільки, скільки потрібно, поки не вирисується той костяк людей, які готові взяти на себе вже питання. Тоді пройде слідуючий етап, це процес навчання вже потенційних управителів чи потенційних тих людей, які виявлять бажання далі приймати участь в системі вже відповідальності.
На початку зустрічі присутні з великою увагою вислухали короткі, але змістовні інформації відповідальних працівників виконавчого комітету міської ради щодо юридичних аспектів та економічних засад нового закону. Закону, який ставить за мету виховання свідомого відповідального власника житла. Бо саме власники квартир у багатоквартирних будинках повинні будуть самостійно вирішувати усі питання з утримання будинків, поточного і капітального ремонту, прибирання, інших комунальних послуг і самостійно визначати, яку суму внесків збирати на ці потреби, скільки платити управляючому, бухгалтеру і так далі. Досвід створення О С Б Б, а таких у Славуті уже двадцять сім, свідчить, люди охоче об'єднуються, коли бачать мету. Знаходяться й ініціативні власники, готові взяти на себе керівництво. Приклад – будинок по вулиці Садовій, один А.
О С Б Б – це є те, що ви, ви є власником. Власником, який вільно розпоряджається, але також і має обов'язки. Скільки сплачувати кошти, коштів, це самі люди і вирішують. А вирішують вони відповідно до своїх потреб. Якщо у них в будинку немає якихось нагальних таких великих витрат, вони можуть бути і мінімальними, вони можуть бути навіть двадцять копійок.
Позитивний досвід роботи й у О С Б Б, що по вулиці Ярослава Мудрого. Валентин Гарбарук, колишній голова об'єднання, також ділився досвідом, відповідав на численні запитання, надиктовував номер мобільного телефону для подальшого спілкування із усіма зацікавленими.
Є зараз на Славуті доволі такі активні люди, які займаються О С Б Б, які знають ці закони. Тобто це ми, я вивчаю це вже півтора року, я вивчаю це досить багато, і то я ще не знаю стільки, як знає там ще пару чоловік у нас є.
Серед позитивного досвіду створення О С Б Б, на жаль, є й негативні. Бо якщо у нових будинках об'єднуватись простіше, то старі обростають поганими звичками і традиціями. І не всі хочуть з ними прощатись.
Сусід тридцять років випасував курочок перед своїм будинком. І коли ми розбили квітники, він вигнав курочок на наші квітники. І сказав, не треба мені вашого О С Б Б, не треба квітників, я хочу тут випасати курей. Другий сусід каже, я десять років ставив машину тут, де дитячий майданчик, я хочу ставити напроти вікон, не треба мені ваше О С Б Б.
Людей також цікавило, як передаватимуться старі будинки, що мають багато проблем. Чи не втратять пільговики своє право на пільгу? Хто надаватиме послуги з вивезення сміття? Як облікуватиметься використання енергоносіїв у будинках у місцях загального користування і багато іншого. Жваве обговорення переходило і за межі зали. Люди збирались групами і дискутували. І це добрий знак, що немає байдужих. Є сподівання, що до першого липня власники квартир у багатоквартирних будинках визначаться із формою управління будинком, бо в іншому разі виконавчий комітет міської ради буде змушений на конкурсній основі обирати і призначати управителів. Міський голова запевнив, що влада всіляко сприятиме процесу реформування у плані інформаційного роз'яснення та юридичної підтримки. Подібні зустрічі планується провести у всіх мікрорайонах міста. У виконкомі в управлінні житлово-комунального господарства працюватиме робоча група, до якої залучатимуться громадські активісти. Ініціатива зі створення об'єднань власників багатоквартирних будинків виходитиме тільки від людей. Але влада залишає за собою право оберігати славутчан від недобросовісних управляючих компаній.
Наша задача буде єдине – не допустити аферістів, не допустити таким чином, щоб якась компанія, така як сьогодні в Шепетівці була, ви знаєте, п'ятдесят мільйонів боргів мають і так далі. Тому ми в обов'язковому порядку будемо вести контроль за тими компаніями, за тими підприємцями, які будуть приймати участь, для того, щоб не вийшло так, що вони попрацювали три місяці, зібрали з людей грошей, а потім їх не знайдеш чи, чи ще якимсь чином.
Поки люди вивчатимуть законодавство, збиратимуть передовий досвід, Валентин Гарбарук повідомив, що він разом із такими ж активістами уже запускають пілотний проект зі створення асоціації О С Б Б і запрошують усіх до участі. Крига з кресла.